Я так довго без тебе, що патиною вкрились ручки мідних дверцят. Не рухаюся. Затерплість стегон гомілок п'ят віддає уколами у тканини. Так довго без тебе. Години збиваються в днини, днини у тижні, тижні у місяці. Ти тримав мене ніжно, колисав на одній руці. А тепер от в кімнаті цій все німіє від пилу. Я на силу розгледіла крупку, оту снігову, що за вікнами віддано вкрила хвору траву. Я так довго без тебе живу, що забула всі прикмети. Кажуть, день стає довшим. Кажуть, скоро прийде весна. Я не знаю нічого, крім губ у глибоких снах, бездоганних, теплих, якими цілуєш мене ти. Не знаю нічого. Це, може, і найкраще, бо Всесвіт відає, нащо ці прірви для нас обох і якими незримими прядками тягне Бог у свої тенета. Чую місяць, стиглий дивиться з висоти. Може, час вже і тобі прийти.